451 день в Канаді, 07.09.24. Вже скоро буде 08, бо 11:54. Ой, пізно записую і замучений, але класний сьогодні день. І вчора класний вечір. Вчора я одів спортивну форму свою, і після англійської я зразу потопав в тренажерний зал. Випив перед тим креатину. Почав з маленької дози, там по 5 грам, маленька колбочка. І пішов в тренажерний зал. Вчора я пригадав всі свої вправи. Все, що робив, все і зробив, брав меншу вагу, на груди взяв меншу, але от зараз груди болять капець, все, груди, руки. Ну, всі вправи зробив. Годину часу мені зайняло, старався. Дуже мені сподобалось, що в 9 годині вже нікого нема. Одна дівчина там добігала на біговій доріжці, закінчила і пішла. І ще був один хлопець, він ходить в основному в 5-й. Сьогодні просто каже, запізнився. Я питаю, що ти два рази ходиш? Ні-ні. І він пішов додому. Був я один. Ух. Тож вчора вечір у мене вдався. Прийшов, я випив протеїнчику. Ванільний протеїн мені сподобався. Смачний. Ну, це з дешевших. Це костковський, $50 пачка. Ну, рахується дешевий. Але смачний. І я буду його пити. На ніч просто я не буду після тренажерного залу їсти багато. <laughs> Їсти я буду. Я нічому собі не відмовляю. Вон цукерки маю. Вони подібні на M&M's, я їх колись брав на вечірку, ми їх так і не з'їли. Перекинув коробочку, хрупаю потрошки. Їм, їм, їм. Але займаюся. Почав я займатися. Тож вчора вечір був класний. Далі що там? А, я ще вчора подивився серію цього Fallout серіалу. Точно. Так що мені ще вистачає часу. Так що вечір в мене буде після школи тренажерний зал. Ух. Ух, спати хочеться. Тож я це все вчора зробив і пішов спатки. Зранку я встав, думав, мене будильник розбудить, я настав на 9:30, бо на 10 мали приїхати аніматори. У мене день народження було заплановане в Tower A. Одна родина забронювала це ще 2 місяці тому, на 7 вересня. Дитині один рочок, вони там збираються, посиділи, погуляли, я не бачив, бо я сьогодні їздив всюди. По плану я хотів завести коньки, ролики одній родині індійській, по-моєму, індуси, мені здається. Ні, може не індуси, у них там церква своя якась арабська, може араби. І вони живуть біля аеропорта. Я думав поїхати, бо індусики виставили оголошення. Я прочитав, і там ніби пише donation, і donation мається на увазі, що вони збирають. І Наталя вирішила поїхати подивитись, чи вони видають roommate. То вона мені сказала за них. Бо в мене не було поставлена галочка, щоб всі Перепрошую. Щоб бачити всі їхні пости. І в них в неділю, вони будуть в неділю в першій годині, там адреса є в них. Не пам'ятаю, а в суботу вони приймали donation в іншому місці. Я думав поїхати і це все зробити, але вона поїхала швидше, а я кажу: ні, ні, я приїду пізніше. І вона мені дзвонить, каже: ні, вони тільки приймають donation. Там багато українців приїхало, не зрозуміли, що там це, але це. Далі, далі, далі. Ну, я поміг організувати на 41-му, привіз їм там смітничок, поставив відра, впустив, показав все, що це. І зібрався я на озеро. Бо ми домовились, ну як домовились, планували поїхати на озеро до Джека з Хелен. І я вже все в машину запакував, це ж підготовка займає часу. Падлборди, оце все в машину. Візочок, там столик, насоси, ці жилети захисні, коротше, куча-куча всього. Запакував, і потім дзвонить до мене Джек, каже: відпадає Роман, не буде, на жаль, озера, бо там в них якийсь захід на тому озері, десь біля озера. А якщо якісь там у них свята, фестиваль, щось таке, то вони запрошують тільки своїх мешканців, гостей не приймають. І все. Але він каже, можемо поїхати на річку. Біля нього там ще хороше місце, де можна покупатись, річка. Ну, річка тут всюди. І гарне місце, такий собі пляжик. Пляжик він кам'яний. Але добре, що в мене є не тільки коврики, а крісла, ще є стіл великий. Я думаю, треба поїхати. Треба поїхати. Ще сумнівався, але думаю, треба поїхати на річці. Я хотів поплавати, розімнути трошечки. Після вчорашнього тренажерного кріпатуру цю розбити в воді, поплавати. І поїхали ми. Я взяв, запакував, витягнув все це, що для озера, стіл взяв більший, взяв крісла оці, в мене їх аж 4 штуки, виявляється. <laughs> Zero Gravity. Дуже класні крісла, там собі лягаєш, розкладаєшся, дуже класно. Поставили мені воду. По це. Артура забрали, Артур сьогодні до 5-ї. Тож Артура забрали звітом. І поїхали на річку. Гарно ми посиділи, покупались, я поплавав. Наплавався, взяв я наушники. Ці хотів протестувати. Протестував, вони працюють, але від води вони виключаються. От вода, вони ж тут сенсорні, що ж вони таке придумали? Воно мусить якось блокуватися. Бо це нереально. Вода контактує з цим сенсором і воно просто виключає музику. Тому треба буде щось придумати. Ну, що придумати? Ох, інструкцію треба почитати спочатку. <laughs> Далі, далі. Ну що, покупались, побавились, я взяв оці м'ячик і таку штучку, що лапати м'ячик, побавились ту гру. Я взяв ще ці піраміди складати. Джанга гра оця з дерев'яшок. Замахався, капець, я гарно наплавався, мені сподобалось. Течія дуже крута, от треба так нормально загрібати, щоб стояти на місці. Я взяв ще маску. Маску взяв, тут трубочка посередині, і повітря попадає тільки до носа. Окуляри завжди сухі, не запотівають, дуже класно і чітко видно. Мені сподобалась маска, але мені не вистачає повітря, бо я гріб там дуже сильно проти течії. Замахав, я не так, щоб розслабив м'язи, я ще більше замахався. Але класна маска. Зараз до неї дійдемо. Покупались ми, зібрались і поїхали. Так як це от downtown тут, а це в самому низу Калгарі, на South East, Abomey Lake називається. І там я знайшов окуляри. Я хотів лижні окуляри, ну, для сноуборду окуляри, бо в мене були такі з Goodwill, дешевенькі, а я собі хотів краще. І придивлявся, і дивився в тому районі є круті. Оці мені дуже сподобались. Вони дуже великі, отут зазор. Ну, як дуже великі? Вони такі мають бути. Бо тут вентиляція спеціальна, щоб вони не запотівали, вони ж подвійне скло мають. Але мені сподобався колір, такий темно-синій, дуже класний колір. І чувак їх виставив за $30. Вони в дуже хорошому стані. Він десь їх брав на лижі чи на сноуборд. Ну, я питався, він казав, що на лижі брав. Ну, мені треба на сноуборд. Дуже хороший стан, ні разу не чистились, чистесенький. І гарний колір. Тож я в нього їх забрав. Але я їх ще вторгував. Раз я вже був в нього на місці. Кажу, за 25, якраз маю кешом. Він каже, окей. Бо він же собі купив якісь кращі. Ну, кращі інакші. Ці дуже класні. Та, подвійне скло, чистесенькі. Тож я забрав їх і поїхав далі. А далі я поїхав за ось цим нутрібулетом. Я його вже давно купив. Ну, давно оплатив. І я знав, що я поїду на озеро на вихідні. На South East. Ой-ой-ой, вау! Це капець, завтра, напевно, буде ще гірше. І я вирішив собі купити оцей NutriBullet. Важкий апарат. І він мені сподобався. Це от NutriBullet Select. Select, бо в нього тут є три колби. Є така от з резинкою, вона, звісно, знімається, ця резинка. Можна на меншу переставити. Ну, це буде моя найосновніша, бо вона досить велика. Я люблю. Ну, я вже от надів цю кришечку. Само собою є от цей млинок. І він коштує в інтернеті $200. Ну, коштував. Класний, тут підсвіточка, все. Вона його продавала так дешево, бо вказала в description і, тут ще присоски, вказала в description і, що дуже важко натискається ось ця штучка.
Вона застрягає, бо отут був якийсь цей. Щось вилила. Якийсь робила коктейль. На столі воно нормально натискається. Отут мені вже реально важкувато. Не хочу я ставити на стіл, бо ці присоски вони зразу присасуються, воно дуже міцно тримається, мені подобається. Класна штука. І в ньому ще є ось така от насадка. У мене такий чайник собі є, у мене три таких шкляних. Я їх продам. Три шкляних я продам, це без проблем. Я його купив за скільки? За 30? За 30 доларів. От я ті три продам за 30 доларів і все. Це нормальна ціна, я думаю, їх хтось купить по 30 доларів. О, по 10 доларів. Як оце знімається? Повинно якось зніматися. Ну, це таке. Ага, є, бачу. Просто. Тут більше-менше, і от воно так закривається. Прикольна штука. Ну, можна сюди кидати всякі там яблука. Ніхто того робити не буде. Відкрилось, накидав, закрив і до побачення. Коктейлі робити. Класно, всякі смузі, зручне в руці. І десь вона ще знайшла від старого нутрибулета. У мене колись був в Україні такого кольору. Цей чорний теж має кришечку. Так що це я сумніваюся, що буду користуватися, хоча можна. У мене є лимонна кислота, я купив, нею можна відчистити оцей наліт. Це дуже якась стара колба, в неї, напевно, перший нутрибулет був, то ось цей. Так, це от наліт. Це можна легко відмити. І буде ще плюс одна колбочка. Мені сподобався оцей набір за 30 доларів, це халява. Бо навіть ось цей простий нутрібулет, вони хочуть за нього 60-70 доларів беушний. Тому супер. Взяв я це і поїхав. Приїхали ми додому, повечеряли, я вчора наварив плову. Сіли, поїли, Артур задоволений. До речі, от які вона собі купила. Бо вона мені дала в коробочці, а вона собі купила ніндзю. Ніндзя, ніндзя, ніндзя. Ну, ось такі от. Мені теж подобається, але я хотів іменно Нутрибулет. Я був в Україні задоволений з Нутрибулета. І цей мені сподобався тим, що він не. А, все, я його поставив. Це капець. Ну, присоски класні. У мене не було в Україні на присосках, у мене був просто на ножках. Оцю штучку, як натискаєш, ну, вибираєш собі режим, натискаєш, і воно помаленьку розганяється. В мене там той в Україні нажав і покрутився, ніякої кнопки не було, зразу, на максимальній швидкості. А цей повільно розганяється. Та, ножики треба почистити. Супер. Я задоволений. Цю штучку я почищу. Там всередині попало молоко, і воно це прилипає.
Краще це почистити. Стан хороший. От і все. Йду я, напевно, що віддихати. Та, вже 12:06, йду я чистити зубки і спати. В душ вже навіть не йду. Водичка чиста, там на річці така чиста вода, блін. Я ще взяв цю маску, нирнув під воду, ну дивлюсь під воду, там глибина невелика. Ну, течія просто капець. Далі можна зайти, то там ще глибше. Ну, я зайшов так вище колін, ну, більше, більше, десь до пояса. І от грибу видно дно чистесенько. Клас. Природа, мені подобається. Там олені, лосі просто в тому парку гуляють. Всякі звірів, пелікани нижче, чи як вони там, та, пелікани, чайки, орли. Дуже класно. Мені подобається те, що вони так за природою дивляться, слідкують, штрафують. Не можна нічого чіпати. Добре, все. Добраніч, па-па.